За чорними гронами незібраного винограду невелика кам'яна хата. Тут одиноко горить жарівка і давно розстеляється лише одне стареньке ліжко.
О, раз, о, два,
Втомлені руки ще вправно викладають шерстяні візерунки. Марії Гаврилів вісімдесят шість років, та її бадьорості і силі позаздрив би молодий. Вона вже шістнадцятий рік самотіє без свого друга і коханого. Жінку оточують лише спогади у світлинах, речах та меблях.
вікна вверх. Що робив?
У неї троє дітей і семеро правнуків. У ті дні, коли приїздять діти, для бабуні свято, Марія Гаврилів вважає себе найщасливішою людиною на землі, адже знає справжню ціну щастя і усмішки. Ще півстоліття тому цього у неї могло б і не бути. двадцять сьоме липня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Львівсько-Сандомирська операція успішно завершилася. Радянська армія входить у Львів помпезно на танках, колонами по центральних вулицях міста. От тільки цього разу у місті Лева ніхто червоноармійців не чекає, ніхто не вітає визволителів.
Якщо в тридцять дев'ятому році українці Галичини зустрічали більшовиків часто за жовто-синіми прапорами, з хлібом сіллю, так, тобто ставилися або нейтрально, або вітали цей прихід, то сорок четвертий рік, літо сорок четвертого року, коли радянські війська, Червона армія заходить на цю територію, ми вже бачимо масовий опір, так, масові сутички, і радянські війська змушені боротися не стільки проти відступаючих німців, а скільки проти зорганізованої української національної оборони.
Більшовики змінювали таблички, назви вулиць, вішали портрети вождів і навіть українські стяги. Та коли одні обживалися на нових місцях і намагалися задобрити місцевих, інші по селах робили те, до чого давно звикли.
Як то та ж башмота при, до села приїхала, кури, хто мав кури, воно стріляло, воно грабувало. То просто страшне.
Грабунки та перші вбивства породжують гнів та опір. Молодь дедалі частіше зникає у Чорному лісі. Вони йдуть шкільними класами, сім'ями, багато неповнолітніх. Марійці Гаврилів виповнюється лише чотирнадцять. Вона прощається з думкою стати медсестрою і втікає зі Львова до рідного села. Та мрія її ще наздожене. Якось літнього вечора перша вчителька постукає до батьківської оселі і попросить чотирнадцятирічну Марічку рятувати повстанців, стати медсестрою.
Україна в крові.
А мама каже так, я чоловіка не ховала, чоловік загинув. І якщо так Бог велів, йди, дитино, тільки не будь зрадницею, яке би тебе життя не чекало.
Повоєнне село збідоване і залякане. У легенькій сукні з маленьким вузликом, в якому окраєць хліба та трійко яєць – це все, що мама з батьком змогли дати в путь. Батьки Марійки того вечора прощалися з нею назавжди.
Я знала, що я маю загинути. Все. Я знала, що я маю прекрасно вчитися, що я маю рани заливати. Ні, не буду плакала. Я попрощалась, лишила старенького тата і маму стареньку. Я весь час думала про неї.
А далі шлях, шлях у гори. Там серед смерек і тиші гущавини була армія, в якої ще не було своєї країни, але були сотні тих, хто давав добровільну згоду на смерть заради неї.
Це не була маніпуляція, це була така взаємна згода і, е, властиво, цей запал підкріплений е, роботою з молоддю. Так? Е, і запал йти за цю волю України, так, за цю соборницьку ідею, на той час вже частково ілюзорну, так якщо говорити, після Другої світової війни, е, йти на смерть. І це, безумовно, це був свідомий вибір, і зрозуміло, що жодних маніпуляцій тут е, мови не може йти.
Тут вона відрікається від імені вже не Марія, а Ірка. Кілька місяців у лісі вчилася бандажувати, лікувати та надавати першу медичну допомогу. Жили в нелюдських умовах і постійній небезпеці бути впійманими і розстріляними енкаведистами. Зради чекали за кожним порохом листя, за кожним вигином ріки, але найбільше серед тих, кому довіряли. Не вірили нікому. Село Виців, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Осінь, напевно, була такою ж холодною, як зараз. Маневруючи між облавами, Марія Гаврилів та повстанці опиняються в лісі. Вони провели там кілька днів, змерзли, втомилися та зголодніли. У пошуках їжі вони вийшли з лісу і підійшли до крайньої хати у селі. Та замість підтримки та їжі вони отримали зраду. Адже голова сімейства замість того, аби нагодувати повстанців, побіг за комісарами. Відстрілюючись і ховаючись від куль, група розділилася. Марія Гаврилів цих лісів не знала і заблукала. Втім, темний ліс юну повстанку не злякав. Для неї тут вже другий рік поспіль – це дім. І найкращий сховок та надійне ліжко було там, у горі.
Мені, мені вилізти було на дерево так, як плюнути. Я, як, як тиво, як, ну, як вивірка. Скільки разів я, я вночі ночувала на дереві, у лісі.
О, тут переважно в бою.
Такі зради селян траплялися дедалі частіше. Починаються масові розстріли націоналістів, всіх, хто не згоден із політикою радянської Росії. Починається колективізація. Селян шарпають і приручають. Налякані, загнані у глухий кут, вони зневірилися у лісових братчиках. Цю зневіру підсилюють і постійні провокації.
Пропаганда страшна. Перебиралися форму повстанську, вбивали людей, казали, що повстанці.
Повстанці вже не ведуть великих відкритих боїв, їх тихо і підступно відловлюють у лісах, полюють і влаштовують облави. Для Марії Гаврилів останній бій відбудеться на початку сорок сьомого в Чорному лісі біля гори Бренів. За наказом проводу дівчина повертається до рідного села і там на півроку поруч із рідною хатою за кілька кроків від людей, просто під носом ен ка ве ес, вона сходить під землю.
Зробили таку криївку з таких з патиків з брусів, таку файну криївку. Ну, але, знаєте, земля то є земля. Та. Я мала п'ятьох ранених. О. А їсти доносила мені моя мама, приносила під такий рів викопаний, і вона мені, що через другий, що через третій день, вона мені що зварила, і борщ, і зупу, і, і картоплю, і, і, ну, одним словом, що би то не було.
Тепер тут її шпиталька. Тут вона впродовж року рятуватиме поранених. Її руки зашивали і бинтували десятки повстанців. І за чотири роки підпільної професії у неї не помер жоден борець за волю. Та у своїй криївці вона пробула недовго, адже окрім вправних рук Марія Гаврилів має надприродні чуття до брехні.
Привели мені одного повстанця ввечір. Він забандажований. О, я розбандажовую рану. Коли так, коли здалека рана, то, то ті, звичайно, а коли зблизька, то обгоре, шкіра обгоре, чорна обгоріла. Я кажу, а я вас не прийму, я вас не прийму. Чому? Тому що так. Ви знаєте чому.
Чоловік, який видавав себе за пораненого, працював на ен ка ве ес. Йому підстрелили руку, аби знайти схованку повстанців. План вдався, зрадник здав місце криївки. Та там же не було нікого. Інтуїція дівчини врятувала її життя і життя ще двох партизанів. Тепер Марійка переховується, втім далі працює, шукає і доставляє ліки, передає інформацію та зброю тим, що ще залишилися у лісі. І в цей час вона познайомилася з тим, що дав їй крила. Далі ношу боротьби за волю вони нестимуть удвох. І не раз спіткнуться об своє кохання.
Його звали Петро, сирота, повстанець. вісімнадцятилітній хлопець з гарячим серцем і вірою в обіцяну землю. Він був відчайдухом і з усміхненими очима. Вони майже не бачилися, крали у війни найсолодші миті, нечасті. Їх спільне діло надихало, але кохання поставило підніжку.
Я була би ще застрілена, він мене вхопив пістолет.
А далі, далі найстрашніша історія тих, хто ще задовго до цього дав згоду на смерть. Далі на Марію і Петра чекатиме десять років мордовських таборів. Але і це не всі випробування на міцність для тендітної жінки.
Я, Петро,
Беру тебе, Марію,
беру тебе, Марію, за жону.
за жону.
Ну я казала, щоб ти, Петроню, ніколи в житті до мене не признавався, бо тебе вб'ють і мене вб'ють.
Та саме любов завела їх у пастку. У їхній перший Великдень у двері постукала біда.
І вони входять, троє входять. Молодий, прекрасний мужчина до мого чоловіка. Ми студенти, будьте ласка, прийміть нас на квартиру, ми шукаємо квартиру. А нам сказали, що ви одні, що ви живете одні. А хто, хто тут буває, а хто ви одні, а хто тут що за дівчина? І ви немає, витягає з кишені, з кишені витягає гребенець і дзеркало. А я замітила знимку. Знимку. Ну, я не виділа, бо я так була близько. Я кажу, не чешіть ви по мене.
Причиною арешту стала афера, яку Марія з чоловіком провернула за два тижні до затримання. У сорок восьмому повстанці як ніколи потребували зброї, тож Петро наважився її вкрасти.
А він служив при війську, і там, де була зброя, така невелика, невеликий будинок, будинок зброї. Він з одним татарином. Як вони чи яку драбину, чи я не знаю, як то, і вони дві сумки пістолетів. Знаю, що одна сумка Дегольц була. Скільки набоїв було, багато набоїв.
Зброю у ліс мала передати Марія. Треба було їхати потягом до Самбора. На вокзалі зустріла рідну тітку.
То, то була велика зрада. До мене, Марійка, що ти несеш таке тяжке? Дай сюди до сумку, я тебе поможу. А я кажу, я продукти мамі накупила. А я ще вже скриваю, а то нічний поїзд.
Увесь львівський ен ка ве ес вже стояв на вухах. Тітка розповіла міліції про свої підозри і за Марією встановили стеження. восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року її арештували.
Лицем до стіни.
Чоловікові Марії вдалося втекти. Її ж вісімнадцятирічну кинули до найстрашнішої в'язниці на Лонцького. Зараз отака тиша, що аж дзвенить у вухах. З дві тисячі дев'ятого року тут музей та меморіал. А до того, під час як і німецької, так і радянської окупації, в тюрмі на Лонцького була справжня катівня. У цих стінах утримували чимало провідників ОУН. Серед них був і Степан Бандера, але більшості вдалося вийти звідси. А тисячі інших борців за волю України були розстріляні ось на цьому подвір'ї. Багато кого вдалося перепоховати. Навіть зовсім нещодавно, у серпні дві тисячі шістнадцятого року, знайшли чергові рештки. Також науковці не заперечують, що тут, можливо, досі є невідомі могили. Щоб вийти живим, треба було мати велику силу духу. Витримували не всі.
Не було ані лягти, ані, ані сісти так, як селець. Жінка, молоденька жінка коло мене зараз родить дитину. Та я до форточки гримаю, та не проходить. Та дитина ще задусила, так, а вона ціла в крові. О, навіть і ми були в крові.
Марію допитували раз на день, влаштовували провокації і навіть запрошували на допит рідну тітку, ту саму, яка зрадила. Між допитами підпільницю катували.
Вони мене дуже катували, хочете вірте, хочете ні. Я мала волос густий, кучерявий. Я не мала ні одного волосочка. А що вони найгірше мене били, як я казала, що я українка.
Через три місяці катувань вона почує вирок – десять років мордовських таборів. Без права на помилування і без права на листування.
Мама була бідна і стара вже, і тато. Я не мала ні передачі, а мій Петро скривався, перебрався та й приніс мені передачу.
За ґратами опинився і Петро. Свою кохану він побачить лише через вісім років. І за цей час вона отримає лише один лист, одну єдину звістку від свого чоловіка.
Такий був вірш, він мене дуже підтримав. Скажи, моя найдорожча, чи побачу я ще коли тебе, чи цілуватиму солоденькі уста і до серця тебе пригортати.
Лише одну я тебе кохаю, і жду тебе, і ждать буду. Може, даремне моє страждання, може, пропало це все.
А я не знаю, і йду до тебе, може, вернешся моя найдорожча до мене, з, з відзнакою на грудях, герой Бандери. І він ще дочекався, ще дочекався мене.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий рік. Час на засланні змінив ту країну, в яку повернулась Марія докорінно. Церкви забиті дошками, ніхто не молиться відкрито, немає власної господарки, все у колгоспах. А сусіди з острахом дивляться на тебе, боячись підійти на гарматний постріл.
То найліпших людей було знищено, найліпших людей було виселено. І тут, мабуть, найліпше, знаєте, колись в давнину, наприклад, в Київській Русі, було одне з найстрашніших покарань – це ізгойство. Людину виганяли з середовища, так? І людина поривала свій зв'язок з, ну, з тим чи іншим типовим для неї середовищем. Тобто вигнання поза межі батьківщини. І тут доля оцих людей, які повертаються сюди, мені нагадує дуже долю ізгоя.
Петро відсидів лише три роки, і через брак доказів його відпустили, та тінь неблагодійного постійно переслідувала. Поневірявся на сезонних роботах і чекав на Марію. Вона повернулася із ув'язнення у свою хату, в якій завжди жеврів каганець надії. Удвох було веселіше, але не солодко.
А їздила до, до Львова, брала яєчка чи масло, чи продавала, а такі були німецькі е, мішки, а вони дуже дешеві. Я брала ці мішки, то була одна нитка. І на клубок, і, і красила. В'язала костюми діточі, светри, я продавала.
Вони дочекалися світлого дня, коли жовто-блакитний стяг став символом їхньої держави. Та двадцять чотири роки тому й подумати не могли, що на їхню землю знову прийде війна. І якби були сили, знову пішла на фронт.
Коли би мені було сімдесят років, сімдесят п'ять, я би там була. Я би там була, я би брала автомат в руки, мені би не було страшно нічого.
Слава Україні!
Героям слава!
Тепер Марія Гаврилів дослухається до звісток із фронту. Знову життя патріотів, плата за Україну. Але й ця війна закінчиться перемогою. УПА залишило хороших нащадків.